Коли ви востаннє читали і що це була за книжка?
Ем, Читала зовсім нещодавно, мабуть, тиждень тому закінчила. Е, Це була книжка «Освічена», е, мемуари. Дуже цікаво, мені дуже сподобалось.
Клас, дякую вам.
Е, перше питання: коли ви востаннє читали?
На днях, позавчора.
І що це була за книжка?
Це було «Це вам не естрада» Філа Пухарєва про історію української поп-музики в двадцятому столітті.
Вау!
У нас таке питання. Можете сказати, коли ви востаннє читали і що це була за книжка?
Десь півроку тому діджитал-маркетинг.
Десь місяць тому це була книжка «Гаррі Поттер».
Окей, дякуємо вам.
А коли ви востаннє читали?
Буквально декілька днів тому.
Сьогодні.
Це прекрасно. І яка це була книжка?
Закінчила «Червона зима» Анет Марі.
Часу немає, але автора не пригадаю, на жаль.
Це супер. Це супер, ребята.